Всем привет, с вами Lyuda_Channel. Мы сегодня сейчас ставку клеим вот там. Вот она коробка, там чомусь открывалась дырки. Вот она.
Да? О, точно.
Вона любить кусать, любить, ловити. Он не упав. І можна ще гладити. А вот вона буде тут жити.
Да, тут жити буде.
Да. Така класна, а тут калітка буде зверху і внизу.
Угу. Да.
Там буде їсти. Давайте. Вот там, дивитесь.
Зараз ми ще їй насипемо корм, да?
Да, тут вже є все.
Водичку нальємо.
Угу. І вот і папа.
Іграшка така в неї.
Зараз ми всіх їсти.
Так, зараз їсточки обов'язково.
Ось. Цього нам більше треба.
Так.
О, вона вже хоче.
Корм.
Вже да.
Вот такі.
А цього трошки менше.
А семечки, я хочу тоже семечки.
Як ти назвала папугу?
Як ти назвала?
Киви.
Ківі.
Ну,
Людочка каже, я хочу як цей.
вона дуже дорога.
Як фрукти.
Да, як фрукти.
Як фрукти її
А
І каже,
звати.
вона дуже дорога.
бо хай буде ківі.
А як називається ця папуга?
Забыла. Ну, вона ще секретна.
Секретна папуга?
Да, секретна
Так, зараз будемо
Угу.
папуга.
пускати вже, бо ми за неї переживаємо.
Да. Та довго їхала?
Ми її будемо любити.
Да.
І вона розбилась, і вона зламалась десь.
Все, все.
В неї зараз буде новий домик.
Доць, ну все добре.
Да.
Так.
Вот тут десь, вот тут надо.
Угу.
Давай.
Сіля, ну паличку. Нормально тебе буде паличка?
Та я думаю, да. Ну, подивимося, якщо буде ненормально, то значить
Вот она.
Ну ладно, може трошки повіше.
вище поставимо. Да, Людмила?
Не, нормально.
Да, вона дуже
Оп.
Угу, така буде
секретна.
Все, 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 давай.
Вот тут открывай.
гарна.
Де, сейчас вона нас буде з'їсть сейчас нас. Все, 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 все.
А все, водичку теж налили вже?
Да. Я чувствую, сейчас она нам раздаст трохи.
Так, вже.
Вона зла, я думаю, що на нас сейчас ножнички взять. Все, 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 все.
Так. Клас?
Да.
Сейчас мы тобі.
Ківі буде в нас. Маленька.
Знаете, что у меня есть вам сказать.
Ківі.
Мне уже вырвали зуб.
Да, це за те, що тобі вирвали зуб, ми купили тобі що?
Вот цей папугу.
Папугу.
А подивитися.
Чувствую, я сейчас ми ще будемо за ним бігати.
О!
Та ні, просто так треба випустити, в руку взяти.
Обережно.
Давай.
Обережно. Біднесенький, іди сюди, іди сюди. Тихо, тихо, тихо. Іди, іди.
Люда, ти ж пугаєш її. О.
О, заходь, заходь, друже.
О, все, давай.
Друже, заходь. Сісти хочеш?
Ківі.
Ну, диви, мене не гризе.
Можно я?
Щас, щас, щас.
Це твоя нова домівка.
Диви. Ай, боляче! Вставай. Ну, не гризись.
Дивись, не хоче нікуди йти.
Ей, мені ж боляче. Ай! Ай! Ну, вставай.
Клас. Все.
Привіт. Окей.
Ну, може, він боїться, може, поки що не чіпай його.
Тихо, тихо. Хай поки що це, подивимося. Тільки дось, не кричи, не це. Не буду пугати. Дивись, їсточки, їсточки.
Клас.
Давай, їсточки. Давай.
Ківі.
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 Молодець, ківі. Ківі. Ківі.
Тобі подобається?
Да.
Клас. А ми потім будемо випустимо його.
Ти рада? Да, політать.
Диви, диви, йому подобається. Та? Диви. Грається.
Клас.
Да.
Диви. Клас. Клас, Ківі. Ми тебе будемо любити. Будемо любити тебе. Альосі. А ну дай йому покажу. Стій. Що тут їсточки? Дивись. Їсточки, все. Диви. Їж. Їж.
Ну, я думаю, він бачить.
Їж це.
А ще там якась в нього крейда, да, була? Ні?
О, сейчас крейду точно.
І ще щось ще.
О, диви, гризе.
О, ну іграшка його.
Диви.
Іграшка.
Ой. Нічого, привикнеш, да?
Я думаю, що треба все роздивитися, що там у нього є.
Клас. Диви, диви. Ківі. Ківі.
Люд, класно?
Ківі. Боже, який він гарний.
Дуже гарний.
О, давай.
О, так.
Думаю, що ви хочете від мене, да? Ківі.
Ми ще йому завтра його покупаємо, да, в басейні у нього така буде
Да.
Ні, коли
спеціальний коробочка спеціальна для купання.
буде, да,
Слухай, наверное, йому ще вот, подожди, йому ще водичку надо показати.
коли буде пізно, ми будемо вот так. Да?
Подожди.
Да?
Ківі. Дивись. Дивись, Ківі. Ой.
Люд, не чіпай.
Ну на що ти трош?
Вот такая красивая.
Не. Сказать хотіла всім пока-пока. І подивитись це.
Все, все. Пока.
Клас, клас. Ми його будемо любити. Він майже в клітці жити не буде, не переживайте, він у нас буде літати.
100%.
Да, це дуже така.
Да.
Диви. А, диви, ти бачила, який язик у нього?
Можна мені?
Диви, який язик. Больно, боляче, доць. Больно.
Я вже знаю, вона кусала мені. Ну вона там клощ не вийшов.
<laughs> Все, всім пока.
Всім пока-пока.
Ні.